Знаючи, що без мови немає нації, російські окупанти методично знищують українську мову на всіх тимчасово окупованих територіях. Так, на Донеччині та Луганщині вже майже не залишилося української літератури в місцевих бібліотеках. Про це повідомили на сайті Центру національного спротиву. Роботу зі знищення літератури виконують представники окупаційних адміністрацій, зокрема працівники так званих управлінь освіти, розповіли у відомстві. Знищення літератури контролюється Міністерством освіти Росії, в яке передають звітність. За даними Центру нацспротиву, окупанти класифікують українську літературу як екстремістську. Водночас росіяни у дві тисячі двадцять третьому році завезли на тимчасово окуповані території України близько двох з половиною мільйонів російських книжок. До прикладу, в серпні дві тисячі двадцять третього року росіяни завезли на територію Херсонщини сім тонн пропагандистської літератури. Цього літа її завозили і на окуповану територію Запоріжжя та Луганщини. Та навіть попри тотальний лінгвоцид на тимчасово окупованих територіях, українці, які досі там лишаються, вважають українську мову рідною. До прикладу, раніше російські пропагандистські медіа повідомляли про те, що майже половина дітей на окупованій частині Запорізької області обрали вивчати в школах українську мову як рідну. Мова йде про цифру сорок шість відсотків. І може здатися, що це мало, якби не кілька чинників. Росіяни щойно окупують те чи інше місто, містечко чи територію, силою винищують і викорінюють все, що пов'язано з Україною. Вони переслідують та принижують носіїв української мови на окупованих територіях, змінюють вивіски, знищують ЗМІ, скасовують вивчення української мови як обов'язкової, примушують використовувати винятково російську у всіх сферах життя та створюють стовідсоткову російськомовну бульбашку. У березні цьогоріч перед батьками школярів поставили вибір. Їх діти вивчають або лише російську, або ж мають три уроки української мови на тиждень. Окупанти вміло роблять вигляд, що українськомовному населенню не перекривають кисень. Втім, підручники для тих, хто хоче продовжувати вчити рідну мову, розробляють у Мінпросвіти Р Ф. Просто уявіть, чому дітей можуть навчити сторінки таких підручників. Наративи, які можуть там просуватися, абсолютно зрозумілі. Українська мова непрестижна, сільська, мова вбивць і націоналістів. І якщо припустити, що українські міста і далі знаходитимуться під окупацією, то згодом і такі поблажки, як три години української на тиждень, вивітряться, ніби їх і не було. Або ж тим так званим вчителям вдасться промити дітям мізки настільки, що вони самі відмовляться вчити рідну мову.